Привіт усім, хто дивиться мій канал. І сьогодні на каналі бюджетна штукатурка по газоблоку. Тонкошарова штукатурка і шпаклівка. Зробив таким чином на першому повністю поверху. І зараз вже практично в мене фінішний етап. Я наніс два слої, ось тут два, тут один, тому що тут мені другий не треба. Мультифініш. Готові під затирку стіни, жду, поки трошки підсохне. І хочу вам розказати про бюджет і про якість таких стін. Взагалі, я задоволений. І якщо говорити про те, наскільки вона якісна, наскільки вона тріщиностійка або не стійка, то ось, наприклад, тут на першому поверсі в мене вже 1,5 роки, як вона зроблена, зроблений старт. І коли я ґрунтував це для того, щоб нанести вже фінішну готову шпаклівку, то я не бачив ніде, що були тріщини. Єдиний момент я бачив в цій кімнаті, тут була чомусь одна горизонтальна мікротріщина. А так повністю взагалі не було тріщин, тому я думаю, що в процесі експлуатації вони не повинні виникати. Стосовно якості, ось правила, щоб ви могли бачити, ось така стіна. Там буквально, є міліметр. Але цей міліметр, його видно тоді, коли ти прикладаєш правило. А взагалі, ось тут на углу дуже чітко, дуже красиво. Ось тут ось ця стіна, ось вона ось така рівненька, гарненька. Тут просвітляється там пів міліметра. Але якщо дивитися просто візуально, то ці півміліметри, які грають на стіні, ви їх ніколи не побачите. Будь-що б там було, чи обої, чи якась декоративна. Тому чи є в тому якби сенс там, щоб отой міліметр десь забирати. Проглядається ось така якби ямочка маленька, хай проглядається, це не критично. Головне на цьому етапі, щоб угли були рівні, тому що угли, якщо у вас будуть криві, вони зразу будуть виділятися і ви зразу будете бачити ось ту проблему. Ось так. Наприклад, в цій кімнаті ось перестінок, ось такий він. Тут ще не затерто, тому ще вірогідність, що десь чуть-чуть горбочки затруться і воно ще вирівняється. Але перепад до міліметра, то я не рахую, що це є проблемою. Ось тут ідеально стає. Тут класно, чітко стає.
Взагалі, чому цікава така штукатурка? Тому що вона досить бюджетна. Якщо, наприклад, брати на сьогоднішній день, то вартість штукатурки з матеріалом це 250 гривень за квадрат, плюс відкоси. І це на кімнаті значна сума. Наприклад, якщо в мене кімната 30 квадратів, це 7,5 тисяч плюс 1000 орієнтовно будемо рахувати відкос. Це 8,5 тисяч. А таку штукатурку своїми руками можна зробити за 2,5 тисячі по матеріалам, плюс, ну, відповідно, самому робити. Бюджет вам розкажу, покажу пізніше, я підрахував, а зараз просто покажу основні етапи, якщо комусь цікаво і ви захочете це зробити. Отже, перший етап – це підготовка стін. Якщо у вас є на стіні якісь певні виступи з газоблока, їх необхідно зрубати, забрати. Ось, наприклад, ось тут у мене такий якби виступ, я його маю зрівняти, зрубати, щоб його не було. Тут у мене такий кут 40 градусів, це саме напряжний. І якщо, наприклад, у вас є віддовбаний газоблок, якісь раковини, ось, то я їх перед тим, як буду натягувати сітку, заробляв, закривав, вирівнював, так само ж трубу можна вирівняти, хоча з трубою це не критично, можна і в процесі натягування сітки. Ну і відповідно потрібно стіну загрунтувати. Далі замішуєте старт, нарізаєте сітку. Наносив я штукатурку за допомогою такої гладилки. Досить зручно, тому що можна сюди накласти значну кількість шпаклівки, штукатурки стартової. Накладаєте, відповідно, позначаєте собі на ширину сітки рулона і стягуєте. Стягнули, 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 стягнули на ширину сітки, закинули сітку і поверсі ще раз стягуєте залишки. Не старайтеся дуже сильно забирати клей, нехай його буде більше на стіні, потім, коли топиться сітка, ви зайве знімете. Після того, як сітка натягнута, я відразу її закриваю по версі, де вона виступає, виглядає, я її закриваю. І так, відповідно, йду по всьому периметру. Це перший етап. Другий етап, коли я вже натягнув перший раз, вже сітка затягнута повністю. Перший етап він складніший і довше проходить. Другий етап я затягую ще раз стартом сіткою. Тут є момент. Наприклад, ви берете правило, Ви йдете по стіні і ви дивитесь, як у вас ситуація. Є, до речі, ще один момент, якщо у вас є виступи, наприклад, ось армопояс, він випирає. У мене було ось на цій стіні так, ну, вона досить маленька. Я не хотів збивати, тому робив тут маяки з гіпсової штукатурки. Брав, відповідно, з цієї сторони робив маяк, з цієї сторони за допомогою правила. Потім цей маяк висихав, і я по цих маяках стягував всю стіну для того, щоб її вирівняти. В принципі, таким способом можна зробити ідеально рівну стіну. Звичайно, тут витрата матеріалу буде дещо більшою, але все залежить від товщини шару. Тому ось такий момент. Якщо у вас перестінок, він гарно змурований, то у вас вийдуть достатньо рівненькі, гарні стіни. Після першого разу можна пройтися з правилом, подивитися, якщо у вас десь є ямка, або після другого разу старту теж можна пройтися, щоб підтягнути цю ямку і максимально вирівняти стіну. Далі ви наносите мультифініш. Якщо стіни йдуть під фарбування або декоративну штукатурку, то це два слої. Якщо, наприклад, будуть у вас обої, то достатньо одного слою. Один із моментів, коли ви натягуєте сітку, це кут. І, наприклад, у вас рулон, у вас попередня сітка, вона закінчується тут, ви 10 см накладаєте і повертаєте її, загортаєте сюди. І важливо в цьому углі її ось таким чином вдавити, втопити, щоб вона не виглядала, і потім вам не довелося її зрубувати або знімати. Далі, коли ви вже протягнули другий раз стартом і перед тим, як наносити фініш, важливо ось такі всякі штуки, соплі позабирати шпателем. Для того я перед шпаклюванням кожного шару мультифініша я проходжу ось таким чином всю стіну і, відповідно, знімаю ось ці всі соплі. Тому що потім, коли ви шпаклюєте фінішом, вони знімаються і роблять проблему. Напрягають і починають дерти вашу шпаклівку, яку ви наносите. Тому, щоб цього не було, ви їх знімаєте, проходячи по всій стіні перед кожним разом мультифініш. Ось такі моменти. Стосовно бюджету, ось приблизно Підрахував, в мене вийшло по стінах 66 квадратів плюс стелю 28-29 квадратів. На стіни в мене пішло, я брав 9 мішків, плюс в мене щось було трошки лишилося. Ну, орієнтовно я порахував 350 кг, це в середньому 5,1 кг на метр квадратний. Але тут враховані також відкоси. На відкоси значно більше, ось тільки там, ну, йде товщина, сантиметр, два, як де місцями. І тут також враховано те, що я одну стіну, наприклад, робив маяки, і там йшло десь штукатурка товщиною 1 см, можливо, навіть і більше. І вирівнювання все. Тобто в середньому з відкосом 5,1 кг. Ну і мультифініша в мене пішло на ці дві кімнати. Два мішки я брав 50 кг. Із стелею це 97 квадратів. Тобто пів кілограма на метр квадратних іде мультифінішу. Якщо порахувати бюджет на метр квадратних, то виходить старт 5 кг по 10 гривень, 50 гривень, мультифініш 9 гривень і сітка, ну, різну можна брати від 20 гривень, я порахував 20. Якщо брати загальний бюджет, то виходить приблизно ось так, 85 гривень на метр квадратних, це по стінах. Ну і плюс грунтовка, плюс кутики на відкос, це вже окремо. Якщо на сьогоднішній день брати те, по чому роблять чисто штукатурку, то це 250 гривень. Остання ціна, яку я чув. То на кімнату, наприклад, де в мене 31 квадрат, мені треба було заплатити 7750. Причому ще треба було б шпаклювати її фінішом, і це ще витрати. А якщо робити це своїми руками, то виходить 2600 гривень на кімнату по стінах. Тобто 5000 на одній кімнаті у вас лишається в кармані на інші роботи. Тому ось так, 85 гривень на метр квадратних у вас виходить собівартість такої штукатурки разом із фінішною шпаклівкою. Тому бажаю вам удачі. Якщо сподобалось відео, ставте вподобайку. Якщо є якісь питання, пишіть в коментарі. Буду радий вам відповісти і допомогти.